Одразу ж хочу запитати, ось ми зараз почули, що 90% повісток зараз у Криму, тимчасово окупованому Криму, отримують саме кримські татари. Скажіть, будь ласка, можливо, у вас є якась більш докладніша інформація, що зараз відбувається з точки зору цієї часткової мобілізації?
Ми проаналізували ті дані, які до нас надійшли перший день так званої мобілізації 22 вересня, що відбувалося в Криму. І по тих даних, які до нас надійшли, ми побачили цю жахливу диспропорцію, і це одразу нас наводить на думку про те, що одночасно з мобілізацією, яку оголосила окупаційна влада, вони намагаються вирішити проблему, яка весь час їм муляла очі, позбутися від кримських татар. І така диспропорція, ну я зараз не буду називати села, але я про них маю на увазі, бо одразу будуть шукати, хто там телефонував. В одному селі 27 змобілізованих, із них 20 кримські татари. В іншому 35 чи 36, бо там одне прізвище не зрозуміло, і там теж за 28 кримські татари. І хоча там є інші військово-зобов'язаного віку люди, це говорить про те, що вони одночасно намагаються позбутися дорослого чоловічого населення корінного народу Криму і таким чином нанести нам ще одну таку сильну трату. Це є прояв геноциду.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> ну, я правильно розумів, що зараз це робиться навмисно, так?
Дивіться, ми намагаємося зараз отримати по всіх регіонах ці списки, але те, що сьогодні ми бачимо, ми бачаємо такий алгоритм, що місцева окупаційна влада, а не забуваємо, що питання мобілізації в країні окупантів повністю покладене на місцеву владу, а ставлення Аксьонова, інших цих гоблінів до кримських татар, та взагалі цієї окупаційної влади до кримських татар, воно відомо. І чому би їм зараз, коли вони складають і категорії серед вказаних мобілізованих і визначають пріоритетні регіони, чому їм не йти до компактних місць де живуть кримські татари, і набирати в першу чергу кримських татар. Тим більш зрозуміло, що зараз вони головний акцент роблять на рядовий склад мобілізованих. Це солдати, сержанти, це тих, кого будуть кидати на передній край, і це гарматне м'ясо. І кримські татари з точки зору окупаційної влади якраз більше всього підходять для цього.
А скажіть, будь ласка, можливо, у вас також є інформація ось тих кримських татар, яких вже мобілізували, на жаль, їх куди відправляють? Це якась навчальна база або одразу на фронт?
Ні, поки що 22-го тих, кого змобілізували, бо дуже брутальний спосіб це робиться, і ми про це вказуємо. До речі, ми вчора оголосили заяву, звернення Меджлісу кримськотатарського народу до всіх мешканців Криму. Ми закликали, щоб люди відмовлялися від мобілізації, щоб вони вказували на те, що вони є громадянами України, що вони не можуть ставати співучасниками злочинів, які скоюються російською окупаційною адміністрацією, що вони не будуть вбивати своїх братів, друзів, знайомих, співгромадян. І ми закликали людей, щоб вони виходили на протести і вказали таке єдине місце для координації, ну, от таких протестних акцій – це центральна площа міста Сімферополя. І знаємо, що тих, кого забирали 22 вересня, їх звезли в так звані зборні пункти, які розміщені більшістю в Севастополі. Це в Севастополі, і сказали, що їх там будуть перенавчати, їм там видадуть амуніцію і зачислять до відповідних військових підрозділів. Поки ці люди в Криму.
Зрозуміло. А скажіть, можливо, ви теж знаєте, як зараз вручають повістки кримським татарам? Як взагалі це відбувається в Криму?
Слухайте, тут ну, настільки багато різних таких форм, і все це з такими хитрощами, бо, ну, люди ж теж не сидять і не чекають цих повісток. І ну, найбільш розповсюджене, якщо це міста і багатоповерхівки, це або почтальйони нібито, або там електрики. І дуже часто справжніх використовують почтальйонів, електриків, там цих, хто займається, обслуговує газ за постачання. І вже почали використовувати вчителів. Вчителі розносять повістки, бо вони знають дуже добре батьків своїх учнів і тому подібне. І намагаються, там дуже Ну, да, і по підприємцях. Ми вчора отримали один документ дуже цікавий. Ми ще не перепровірили, наскільки він є таким об'єктивним з точки зору всіх цих там моментів, але я звернув увагу, що там є пункт, що вони ставлять ультиматуми перед роботодавцями. Вони приходять на роботу з списками його працівників, які підлягають мобілізації, і кажуть, от такий день, в такому місті вони мають бути, якщо ні, то за кожного свого робітника будеш платити такий штраф, і вони вказують там суму штрафу. Я боюся помилитися, здається, там десь 30 тисяч за одного, ну, того, який не з'явився за вказаним адресом.
Зрозуміло. Скажіть, а як зараз можна уникнути цієї мобілізації? Що можна зробити? Тому що я розумію, виїхати зараз з Криму дуже-дуже непросто, ховатися, ну, мабуть, це теж не варіант. Які є варіанти, на вашу думку?
Ну, тут немає нібито недоліку в порадах, але треба виходити з того, що Крим настільки ну, такий контрольований і все життя в окупованому Криму за 8 років вони настільки там вибудували цю конструкцію такого тотального нагляду, шпигунства один за одним, що практично багато порад там, ну, на кшталт десь там не ночуйте вдома, будьте у знайомих, друзів, вони можуть спрацювати буквально перші дні такої мобілізації тотальної. Тут я знаю, що роблять люди. Тисячами зараз чоловіки намагаються виїхати з Криму, ну і далі в залежності від того, які в них на руках є документи, бо у багатьох людей немає ну, українських, скажімо, закордонних паспортів, бо вони не змогли їх оформити, бо Крим був окупований. Ну, чоловіки ж не можуть кинути свої родини, вони намагаються виїхати з дружинами, з дітьми неповнолітніми, але вони народилися за часи окупації, в них немає жодних українських документів. Але ми говоримо, ми радимо людям, щоб вони за будь-яких можливостей покидали територію власне країни-окупанта, і там же на територію других, третіх держав ми обов'язково їм допоможемо, і ми дійсно зараз розгорнули таку роботу.
Я вибачаюсь, пане Рефате, ми, на жаль, зараз вас не бачимо. Дайте нам хвилиночку, ми наберемо вас ще раз. Друзі, ну я хочу нагадати, ми розмовляємо на дуже важливу тему. Ще раз хочу нагадати, 90% всіх повісток, які зараз роздають в Криму, отримують саме кримські татари. І тому це, як ми вже почули, можна називати геноцидом кримсько-татарського народу. Зараз от я бачу, що пане Рефат, ви повернулися? О, ми знову бачимо.
Так, я був на місці.
Давайте продовжимо. У мене до вас дуже складне запитання, але все ж таки я хочу запитати. Скажіть, будь ласка, а що мають робити все ж таки кримські татари, які зараз, ну, попали під мобілізацію, зараз знаходяться, ну, можливо, через деякий час вони будуть вже на фронті?
Дивіться, алгоритм всім відомий. І, на жаль, тут практично немає вибору. Ми кажемо про те, що або людина проти своєї волі примусово становиться до лав російської армії, і тоді він буде вбивцею, або його вб'ють самого. Отже, це не є вихідом. Тому ми говоримо всім людям і не лише кримським татарам. Не забуваємо, що в окупованому Криму не менш ніж 500 тисяч етнічних українців. Майже у кожного з них є родичі, знайомі, друзі на території материкової України. І тому ми всім говоримо про те, що якщо вам не вдається аж ніяк уникнути призову, то ви маєте відмовитися. І в цій ситуації, аби зберегти свою гідність, щоб не стати вбивцею, щоб не бути вбитим, треба відмовлятися від мобілізації і краще набратися мужності і бути готовим до ув'язнення, бо 5 років ув'язнення, яке передбачено країні окупантові за відмову від мобілізації, це все одне краще, ніж бути вбитим чи вбивати самому своїх співгромадян. Будемо, але знаєте, це настільки складне, індивідуальне. Зараз намагаємося, щоб всі ці люди... Я знаю одне. Люди дійсно намагаються всіма зусиллями уникати призову, і не тому, що вони бояться бути вбитими, а тому, що вони розуміють, що окупаційна влада нарешті знайшла той механізм, щоб руками братів щоб вони вбивали один одного. Це правда. І люди це усвідомлюють, і вони намагаються уникнути призову.
Хочу подякувати вам за ці слова, тому що я впевнений, їх мав зараз почути, багато людей має почути. В мене, знаєте, приходить просто зараз повідомлення від наших глядачів, і ось тут така є пропозиція. А чи можуть кримські татари звернутися до Ердогана за підтримкою? На вашу думку, це можливо? Це може щось, ну, додати, якось допомогти?
Дивіться, я просто можу сказати, що ми в цій ситуації робимо все, що можемо. Ми знаходимося на постійної такій, на зв'язку і взаємодії із державними органами власної держави, українськими органами влади і, зрозуміло, з представниками іноземних держав. Ми працюємо, але ще раз хочу сказати, що можливості впливу, тиску на очільників Російської Федерації у світу дуже мало залишається, але ми працюємо. Я не знаю, який буде результат.
Дякую вам за відповідь. І ще питання в мене до вас. Скажіть, яка зараз взагалі ситуація в Криму? Я розумію, стало складніше, але що зараз робить окупаційна влада і як люди виживають, скажімо так?
Ну, дивіться, от з моменту оголошення так званої мобілізації, я думаю, що в Криму зараз всі лише живуть цими проблемами, які після цього виникли. І майже ті, хто підтримує цю мобілізацію, бо такі в Криму теж є, але поки їх це не стосується чи не прийде до їхнього дому, це біда. Окупаційна влада, пропагандисти намагаються зараз проводити різні заходи, які би, ну, підігрівали би таку патріотичну хвилю, щоб, ну, не підігрівали, щоб створювали би. Да? Ну, їм це вдається дуже мало, оскільки дуже важко їм це робити, оскільки, ну, люди вже напряму приміряють до своєї ситуації, як це відіб'ється мобілізація в його родині, і майже у ватників теж є свої діти чи чоловіки військово-зобов'язаного віку. І хочу сказати, що всі інші питання, от такого життєве питання, зараз вони відійшли на другий, третій, 55-й рядок. Зараз всі живуть питаннями, як уникнути мобілізації, бо ну, це не та ситуація, яка тут у нас на материковій Україні, бо ми тут теж спілкуємося з родинами, чи діти, чи чоловіки були мобілізовані місяць-два тому, чи підписали контракти, вони зараз воюють. Це зовсім інше відчуття, коли люди захищають свою землю, а там всі розуміють, що їх використовує Путін. І оце усвідомлення і одночасно відчай від того, що вони не можуть об'єднатися, там є великий страх в Криму. І я не знаю, як це пояснити, можливо, це питання психологів, але страх перед тим, щоб вийти з протестами, він більше, ніж страх бути вбитим на цій війні. Люди ще не усвідомлюють, що ну, вбивання може статися буквально сьогодні-завтра. Їм здається, що це десь там, ну, потім буде. А от сьогодні треба вийти на Мейдан, ну, Кримсько-татарську площа – це Мейдан, як і українською Майдан. Але люди будуть виходити на площу, в мене тут немає жодних сумнівів. Ще потрібно буде, здається, декілька часу, і люди побачать, що вони мають захищати себе в першу чергу.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ще хочу запитати, можливо, ви знаєте, чи перекрити зараз виїзд з Криму? Або все ж таки є ще можливість, не знаю, виїхати з Криму, ну а далі якимось чином залишити Росію, щоб вберегти себе та своїх рідних від цієї мобілізації?
Дивіться, там згідно от того стану, який зараз в Криму, тобто стан часткової мобілізації, є певні правила, вони передписані їхніми нормативними актами, в тому числі, якщо людина військово зобов'язаного віку покидає хоча б на декілька днів постійне місце проживання, він має про це інформувати військкомат, де він приписаний. А там, де він приїде, він має ну, проінформувати, що він такий-то і прибув там з якоюсь метою. І це дає, оця норма дає дуже такі підстави для великої корупції, бо зараз понаставили блокпости по дорогах на міст і через, і як в'їхати на той міст. І на кожному блокпості, зрозуміло, запитують, а де в тебе ну, відмітка чи якийсь там документ, чи докажи, що ти попередив свій військкомат. Ну, люди там щось придумують, але їм кажуть, ні-ні, в тебе немає доказів і повертай назад. І тоді просто я знаю розцінки від 1000 рублів до 5000 рублів з кожної людини від чоловіків, щоб переїхати через міст. Сьогодні вночі ще пропускали. Що буде вдень сьогодні, завтра, я не можу сказати.
Ну, ми чули про те, що, можливо, найближчими днями Путін буде приймати рішення про закриття кордонів. Можливо, це буде стосуватися також і Кримського мосту, як ви думаєте?
Ну, люди називають і дату. Вони кажуть, що 27-го. Коли їх запитують, чому 27-го, називають різні ну, аргументи, якщо їх можна назвати аргументами, але ті, які циркулюють в кримському суспільстві. І один з аргументів такий, що нарешті, я думаю, що це підкидає окупаційна влада, що нарешті буде завершено проведення так званого референдуму, оця імітація референдуму в Херсонській, Запорізькій областях, на Донбасі, і буде оформлено ця імітація, клоунада, і будуть прийняті відповідні рішення вищих органів Російської Федерації, ну, щодо їх включення до складу Російської Федерації, і це буде от завершення всієї цієї нібито роботи, після якої от Путін візьме і закриє всі державні кордони, враховуючи державними кордонами оці лінії розмежування на Херсонській, Запорізькій областях, на території цих областей і на Донбасі. Ну, оце такі вигадки і ті аргументи, які нам доводять люди з Криму.
А скажіть, будь ласка, якщо ви згадали про Херсонщину, зараз можливо пересування там мирних мешканців з Херсону до тимчасово окупованого Криму? Або тому, що є також інформація, що зараз там окупанти на Чонгарі починають, ну, знову будувати якісь споруди військові та все інше.
Ні, те, що там Чонгар і Каланчак на цих переходах вже 1,5-2 місяці тому, це як тільки почали ще влітку, коли почали говорити про підготовку контрнаступу на півдні, а потім особливо, коли вже почався контрнаступ на Харківському напрямку, окупанти дуже терміново почали посилювати фортифікаційні споруди на межі адміністративної між окупованим Кримом і тепер вже окупованою Херсонською областю. Це говорить про те, що вони, ну, по крайній мірі, вони демонструють, що вони будуть обороняти Крим, якщо туди підійдуть Збройні сили України. Але щодо переміщення людей, практично ні. Бо там дуже багато відбувалося такого жахливого, і ми зараз не можемо знайти, ну, ми тільки тих, кого знаємо, це десь більше десятка людей, які пропали на цих контрольно-пропускних пунктах, в тому числі молоді люди, які мали намір в'їхати з Херсонської області до Криму. Там є великі такі фільтраційні зали, особливо на Чонгарі. І там люди по 20, 30, деякі по 30 годин, деякі по двоє діб знаходяться, утримуються там, їх допрашують і все таке інше. Наскільки я розумію, зараз такого активного переміщення немає, бо немає і цензу, бо <clears throat> ну, намагання людей, громадян України з окупованого Криму, з окупованої Херсонської області через Крим переїхати, власне, на територію Росії, щоб звідти вже ну, переміститися в другі країни, ця вже ідея, ну, не є дуже актуальною, бо ми бачимо, що практично Росія вже нікуди не випускає за межі своїх кордонів по українських документах.
Зрозуміло. Хочу вам подякувати за цю дуже важливу розмову. Друзі, це був Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу.